Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради Ймення Свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо Ти при мені, Твоє жезло і Твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову Ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом Давидів. Псалом 23. Біблія.